Одразу два впливові американські журнали оприлюднили рейтинги факторів, які ймовірно змінять світ. Видання «Politico» зібрало непередбачувані, але цілком можливі події, які можуть занурити двадцять четвертий рік у безлад. Такими чорними лебедями, за версією «Politico», можуть бути зрив виборів у США, ситуація і так напружена, а такі країни, як Росія, Іран і ка ен де ер, можуть спробувати погіршити її кібератаками, дипфейками, дезінформацією або провокацією масових заворушень і навіть терактами. Ще одним чорним лебедем може бути вторгнення Китаю на Тайвань. У разі впевненої перемоги кандидата від демократичної прогресивної партії Лай Цзінде на виборах, він може оголосити незалежність Тайваню, що призведе до вторгнення ка ен ер. Заколот проти Путіна або його смерть. Експерти «Politico» вважають, що раптове зникнення Путіна найімовірніше зміцнить рішення Байдена підтримати Україну і відбити вторгнення Росії, за умови, що Росія без Путіна не стане ще гіршою. Також «Politico» не виключає бунту солдатських матерів у Росії через втрату у війні з Україною, що може обмежити здатність Путіна вести війну настільки ж агресивно, як в останні місяці. І це підвищить здатність України до оборони, а також дасть Києву пропагандистську перевагу. Також серед несподіваних, але ймовірних факторів експерти «Politico» називають екстремальні погодні явища, наприклад, неймовірно руйнівний ураган пронесеться Сполученими Штатами за кілька тижнів до виборів. І Трамп назве його гнівом Божим на Байдена. А ще прогнозують небезпеку цифрового апокаліпсису. Через глобальний вірус комп'ютери та супутники не працюють, хай навіть не це триває там лічені дні. Вірус атакує світову банківську систему, а з рахунків людей зникають трильйони доларів. І наостанок візит інопланетян. Вчені знаходять ознаки позаземного розуму, що перевертає уявлення людей про себе та свою цивілізацію. Американський журнал Time також зосередився на прогнозі глобальних ризиків на двадцять четвертий рік. І на третьому місці цього списку журналісти аналізують імовірність розділення України. Автори рейтингу зауважують, вторгнення в Україну стало для Росії історичним провалом, адже НАТО розширюється, Є С відкрив двері для України, Європа більше не купує російських енергоносіїв, а економіка недофедерації опинилася під пресом західних санкцій. Водночас, вважають журналісти Time, двадцять четвертий стане вирішальним роком для України.
Якщо Україна не вирішить своїх кадрових проблем, не збільшить виробництво зброї і не розробить найближчим часом реалістичної військової стратегії, її територіальні втрати можуть збільшитись. Київ цього року піде на значний військовий ризик, включно з ударами по більшій кількості цілей усередині Росії, що зумовить безпрецедентну реакцію Р Ф і може втягнути НАТО в конфлікт.
А повний список головних ризиків цього року за версією Time ось такий. На першому місці США самі проти себе. Тут йдеться про політичний розкол через президентські вибори. Далі війна на Близькому Сході. Третя позиція, обговорили розділення України, війна з Росією. На четвертій сходинці вихід з-під контролю штучного інтелекту. І далі нова світова вісь зла, до якої входять Росія, Іран та Північна Корея, котрі намагатимуться зруйнувати світовий порядок. На шостому місці китайська економіка, що не може відновитися з відповідними наслідками для усієї світової економіки. Далі, що логічно, боротьба за ресурси, потім наслідки інфляційного шоку, який стався у двадцять першому році, дев'яте місце – повернення Ель-Ніньо. Це екстремальні погодні явища, загроза голоду, брак води, поширення хвороб і, як наслідок, неконтрольована міграція. І закриває рейтинг світових ризиків невизначеність, що несе втрати для компаній та корпорацій. Ось такі невтішні прогнози на цей дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми з вами віримо у краще, віримо у наші Збройні Сили України та нашу перемогу.